Так, зараз прям хочу дуже вигрузити інформацію, тому що так йде, йде і, коротше, коли ми свідомо заходимо в тему батьків і в тему роду, ми спочатку працюємо на ментальному плані. Ми піднімаємо ці слої, починаємо пропрацьовувати. І потім наступає такий момент, коли на фізичному плані обов'язково з'явиться ситуація, яка, ніби як екзамен, перевірка для вас буде. Будуть складатися саме ті сценарії, якась така подія, яка, тобто Всесвіт буде перевіряти вас на вашу реакцію, наскільки вона у вас змінилася. І коли ви заходите в якісь практики, і ви думаєте, що вже якби все пропрацювали, начиталися тонну книжок, взяли декілька консультацій, і якщо ви цю інформацію не активовуєте в житті, якщо ви не активовуєте її в тілі, то до одного місця та інформація, якщо чесно. Якщо коли приходить певний екзамен, якщо ваша реакція на це не змінюється, ви далі продовжуєте е, цей сценарій по колу. Запускається він з самого початку і знов просто е, зміняться декорації, е, можливо, ситуація трішки зміниться, але сама суть залишиться та ж сама, тому що для вас е, цей сценарій запуститься по-новому, знову по колу. Тому, коли ми свідомо туди заходимо, просто знайте, що на фізичному плані обов'язково буде програватися ця ситуація для того, щоб закріпити це. І, і коли ви вже це проходите, ви просто це відчуваєте. Ви знаєте, що ви далі пройшли, що щось змінилося, що змінилася реакція, що у вас змінилося відношення до батьків, там, до людей, до свого партнера. Ви просто це бачите, ви просто це бачите в собі.